Лікар Марк відомим був спеціалістом, пацієнтів з онко вдало лікував, фахівець чудовий із великим хистом, багатьох від смерті медик врятував.
Він одного разу на літак збирався, на конгрес масштабний, форум лікарів. Нагороду гарну там отримать мався, премію й оцінку всіх його трудів. Та однак в польоті стались неполадки. Через дві години, як взлетів літак, мусив аварійну там зробить посадку. Раптом у системі щось пішло не так.
Лише приземлились, лікар став шукати, щоб авто в оренду взяти де-небудь. Він боявся спізнитись, далі вирушати, думав наодинці у незнану путь.
Незабаром стала гіршати погода, і здійнявся грізний вітер буревій. Їхать було страшно у таку негоду. Доктор заблудився в темряві нічній. Три години їздив так безрезультатно, утомився страшенно, дуже зголоднів, став шукати місце переночувати і до одного дому уночі забрів.
Був то дім з надвору, бідний і маленький. Двері відчинила жінка молода. Він все розказав їй, пояснив швиденько, як з ним приключилась ось така біда.
Попросив мобільний, щоби подзвонити, але телефона в жінки не було. Ви у дім заходьте, поки буря стихне. Я вам гарантую їжу і тепло. Він був радий тому відпочить, зігрітись. Їжу, чай гарячий жінка подала, попросила з нею разом помолитись. Лікар посміхнувся і сказав слова.
Вибачте, я вірю тільки в працьовитість. Пивши чай, за нею він спостерігав. В світлі свічки пані почала молитись. На дитяче ліжко погляд його впав.
Гіркі рясні сльози по щоках стікали. Зрозумів, що в неї є якась нужда. Над дитям схилилась, ніжно цілувала. Обережно й тихо медик запитав: що так ревно й щиро просите у Бога? І невже він в змозі вам допомогти? Що з вашим дитятком сталося такого, як Господь зуміє вас тут віднайти?
Жінка посміхнулась сумно і сказала: рак у сина мого, випадок тяжкий, форма виняткова, де ми не бували, все безрезультатно, висновок сумний.
Чула, що далеко є один онколог, і таку хворобу вилікує він, та немає коштів, вуса вже і голод. Віддала, що мала, вихід лиш один. Я молюсь, благаю Бога Пресвятого, щиро, безперервно, лише ним кріплюсь. Відповіді поки не було від нього, але я надіюсь, вірю, не здаюсь.
Лікар розгубився і дар мови втратив. Капали сльозинки із його очей. Пригадав сьогодні, як сюди потрапив, всі свої пригоди за весь день оцей.
І усе це сталося по молитві жінки. Бог до цього дому сам його привів, бачивши страждання, сподівань зернинку, на її благання дивно відповів. Вбогим бідним людям, у яких нічого, крім молитви, більше не лишилось вже. Бог через людину вишле допомогу, Бог своїх не лишить, втішить, збереже.
Зустрічі, знайомства є не випадкові, все у Божих планах, все в його руках. Тому будьмо, друзі, ми завжди готові йому довіряти весь життєвий шлях.
Лиш не нарікати, вірити незмінно, людям невідомі Божії путі. Є у нас тривоги, стіймо на колінах, бо підтримка наша Господі Христі. Амінь, слава Богу.